Всі ми з вами, дорогі брати і сестри, сьогодні живемо в період богоборчества. Всі ми бачимо, як державні чиновники хочуть заборонити нашу Українську православну церкву, як люди, які ніякого відношення не мають до храму, приходять, цей храм забирають, як храми опечатуються, як віруючих людей гноблять, не пускають їх в свої храми молитися, як на священників і християн чіпляють різні ярлики. І слід сказати, що це відбувається не вперше в нашій історії. Ось в 1917 році, коли комуністи прийшли до влади після Жовтневої революції, ось вони також почали масово закривати храми. Вони почали розстрілювати священників, вони почали віруючих людей відправляти в різні заслання. І ось мені розповіли одну історію, коли в цей період один молодий чоловік ось на своєму будинку повішав такий плакат, де було написано, що так буде не завжди. І коли прийшов цей період комунізму, ось Радянський Союз розпався, знову почалися відкриватися храми, знову почали люди ходити до храмів, масово хрестити своїх дітей, вінчатися. Ось цей колись молодий чоловік, він вже став стареньким дідусем, і ось одного разу до нього зібралися ось його діти, внуки, і вже дорослий внук каже до дідуся: «Дідусю, в тебе цей висить плакат, уже старий, давай ми його знімемо». На що дідусь сказав: «Ні, так буде не завжди». Ось знаєте, що завжди не може бути спокій, і завжди не може бути гоніння. І навіть коли ви бачите несправедливість цього світу, коли ви бачите, що вашу віру гноблять, коли ви бачите, що вас гонять за вашу віру, переслідують, виганяють з роботи, перед вами закривають храми, ось вас не пускають в храми на молитву. Знайте, так буде не завжди, але ви не зліться, ви не впадайте у відчай, виконуйте заповіді, моліться, і Господь знає, як нас утішити. Господь завжди нас приведе до себе, і Господь нас прийме в рай, якщо ми завжди будемо з Господом. Поможи нам, Боже.